У 1980 році Американське товариство вертолітного будівництва оголосило нагороду у 20 тисяч доларів за створення гвинтокрила, який би приводила в дію людина. Премія імені українця Ігоря Сікорського, яка з часом зросла до чверти мільйона, буде вручена конструкторам, які зможуть побудувати апарат, що протримається у повітрі 60 секунд, досягне висоти у 3 метри і не ухилиться більше ніж на 10 квадратних метрів. Завдання виявилось настільки складним, що гроші залишаються незайманими вже 33 роки. Щоправда, студенти-інженери з Мерилендського університету, схоже, наблизились до нагороди. Апарат «Гамера-2» вже друга модель людиноприводного гвинтокрила, робота над яким триває 4 роки.
It's been determined that I've spent way too much time on this project and not working on my research.
Керівник проєкту, аспірант Вільям Старук, приєднався до роботи 3 роки тому.
So instead of graduating when I'm something like
За цей час було зроблено значний поступ на шляху до нагороди.
it's flown for 60 seconds and on a different flight has gone to an altitude of 9 feet.
Наш апарат вже тримався у повітрі 60 секунд і кілька разів піднімався на висоту у майже 3 метри.
Those are two of the three goals required to win the Sikorsky Prize.
Це дві з трьох вимог призу Сікорського.
We're hoping now to combine both of those into a single flight, get that little bit of extra altitude we need, and keep the helicopter controlled and stable so that we can take home the $250,000 prize.
Тепер ми сподіваємося виконати обидві вимоги в одному польоті і при цьому тримати апарат під контролем.
Над створенням унікального вертольота постійно працює 40-50 студентів у вільний від навчання час. Апарат побудовано з мікровуглеволокна, бальсового дерева, пінопласту та інших легких матеріалів. Завдяки цьому вага конструкції лише трохи більше 32 кілограмів. Тягові гвинти діаметром у 13 метрів розташовані не зверху, а знизу, ближче до землі.
By keeping our blades low, they actually take less power to run.
Завдяки цьому потрібно менше енергії для приведення їх у дію.
As we climb, it gets harder and harder for the pilot.
Основні вимоги до пілота – бути сильним і худорлявим. Студент Колін Гор відповідає цим критеріям.
A big part of it is power to weight ratio.
Велике значення має співвідношення сили та ваги.
I'm a pretty slim guy, but I've got a lot of muscle for.
Я доволі худий, але пропорційно до решти мого тіла у мене велика маса м'язів.
Пілот приводить апарат у дію, починаючи крутити педалі руками і ногами. За допомогою спеціальних канатиків він запускає гвинти, які піднімають вертоліт у повітря.
We're looking for controlled flight.
Ми намагаємося контролювати апарат.
Part of the criteria for the Sikorsky Prize are that you don't drift outside of a 10 meter by 10 meter box.
Одна з вимог конкурсу – не відхилятися у різні сторони більше, ніж на 10 метрів.
And lift.
Аспірантка Елізабет Вайнер активно задіяна у проєкті. І хоча молодих конструкторів час від часу спіткають невдачі, Елізабет отримує задоволення від участі у створенні чогось надзвичайного.
It's not fame and fortune.
Ми не робимо це заради слави чи грошей.
There is a $250,000 prize, but none of us are ever going to see that.
Так, нагорода 250 тисяч доларів, але ніхто з нас цих грошей не отримає.
That's going to go towards the university. They've been wonderful enough to sponsor this project.
Все піде університету, який щедро нас фінансує.
For me, it's knowing that we did it, and we did it first.
Для мене найголовніше, що ми щось робимо, і робимо це першими.
I found one that Hopped, but I don't think it's a problem.
Для Вільяма Старука керівництво цим проектом – нагода отримати унікальний досвід.
We've gotten the opportunity to go through an actual design and flight test experience, and that's the sort of thing you never get to do.
Ми отримали можливість розробити, створити та випробувати літальний апарат.
The educational value is insane, and it's just a lot of fun working on it.
Це рідкісна нагода. Це захоплююче відчуття працювати над чимось, намагатися зробити неможливе.
And it's a lot of fun going out there and building something, flying it, and trying to do the impossible.
Is there another option that?
Взятися за, здавалося, неможливе 4 роки тому студентів спонукав професор аеронавтики Індержіт Чопра. Професор пишається досягненнями своїх студентів і очікує, що вони виграють нагороду ще цього року.
There are most of
В авіації багато непідкорених вершин, і це один з таких неподоланих бар'єрів. Це буде неймовірне відчуття, коли вони закінчать роботу.
Окрім інженерних експериментів, студенти провели глибоке дослідження можливостей людини у пошуках оптимального застосування людської сили.
I feel like I've got like a high profile, but
До мене прикуто багато уваги, але у мене, мабуть, найпростіша робота. Все, що я маю зробити, так це докласти чимало сили, аби втілити в життя їх задум.
give them.
Перед тим, як взятися за будівництво свого апарату, студенти 2,5 роки проводили дослідження та випробовування окремих елементів.